GoPro, знімай відео. Тигидик. Ми під бережком. Щука вже гризе поплавок, але не воблер. Бачите, які голодні. <laughs> Кидаються вже на поплавки. Ми під'їхали під комишик. Оп. З нами наш новенький комплект. Inquisitor до тридцяти п'яти грам, Mirax Air і ниточка звідти Mirax Мультиколор. Я обожнюю, до речі, мультиколор. Не признавався раніше, <laughs> але класно контролювати проводку, знати, на яку дистанцію справді закидуєш, а не на ту, на яку уявив нібито. Ось зараз, здається, залишилося метрів двадцять. А може показатись, що тридцять, а по шнуру я знаю, що двадцять. Та й можу знати, на якому дистанції воблер откусять. Щука неактивна, покльовка еле-еле, без покльовки, просто повисла. Того паузу треба давати велику. Плюс водичка тепліє, крига майже зійшла навіть в комишах уже повністю кожного дня. Плюс, мабуть, уже градуса три-чотири. Даже мелкі щучки стали дерзить на воблері капітально так, капітанськи. Почав працювати метаболізм, почали дергатися, а не йти як целофановий пакет. Задавать жару, так сказати. Та тихо ти. Човника круте. І, як нам Серега Куцай підказав, на глибині делать нефіг, там щуки вже не осталось. Він структурником пройшов. Каже, вся в березі. Ну от і я в березі. <laughs> А я тут її вже давно чекаю. Не бере, зараза. І близько до лодки не доводю, все равно не схвате. Попробуємо на відкритий простір. GoPro, знімай відео. Якісь птички летять і пищать постійно. Мабуть, ехолокація в тумані. Щоб бачить, куди падає. Збоку підписники стали метрів двісті.
Будуть об... починати звідти. Ну і хай починають, я б звідти не почав, бо я вже знаю, звідки треба починати, але це не значить, що там щуки немає. Це значить, що я її там місяць назад пару раз ставав і не зловив. Палка відпрацьовує суперськи до тридцяти п'яти грам. Нарешті в мене конкретно працюючий твічинговий комплект. Може, зараз сто тридцятку якусь інквізитор накинуть. Точніше, інквізитори сто двадцять, монтерку, точно. Покрупніше, по-, повеселіше. Хоча я не знаю, що, що щас щуки подавати, але як бачимо, сто п'ятнадцятий Максквад в кавуні китайський для неї не біда взагалі. Да, у воздухі парять свист шнура і, і взмахи вудочок кидають теж на щуку. Ну, а на що тут іще кидать? Другої риби я, в мене структур сканера нема, не знаю. GoPro, знімай відео. Ще одні підписники їдуть. Я думав, це одні, а це інші. Сьогодні вже четверо підписників зустрів зранку. Долавлюють щупакабр, яких, здається, і так мало залишилось, але то не страшно. Прорвемося. Монтерка сто тридцята, колір вогонь. Шикардосний. Ось вона. А ось підписники. Тролінгом їдуть і обкидують. Теж стратегія нормуль.
А часником машеш?
Нє, мегастрай, мегастрайком нам...
Ого. Кутай сказав би, часника не клює.
Мегастрайком намазані місяць назад. <laughs>
Знаєш, яка любима фраза в твоїх відео?
Яка?
GoPro стоп відео.
А, є таке. GoPro стоп відео. Не клює і як з цим бороться? Ніяк. Паскудство просто.
Я вже, як бачите, одною рукою <laughs> працюю. Не упускаю можливості протягнути воблер, хоч косо, хоч криво, хоч там, де не клює. Але без толку. Ще підписники збоку. Просто день підписника. А, набубенився. Осталось щук на, накуканить. У підписника силіконку обрізало, навірно, на флюрокарбон кидав. Казав, що покльовка була, зрізало приманку. Ну, силікон це не страшно, це чепуха. Це не та саме. Це не воблер потерять, даже нехай китайський. Чи типу того. Я уж не кажу за оригінал. Хто вообще лове оригіналами <laughs> по сімсот, по дев'ятсот гривень, по тисячу сто. Йо-майо. Аби ж воно ловило значительно, так сказати, що от фігово клює, на другій еле ловиться, а оригінал достав і все. Все викосив. Ніфіга так ніколи не працювало. Більшість оригіналів взагалі можуть мовчати там, де китаєць лове. Кожному воблеру свій час і місце, як завжди. Ах ти ж, ні, сидить. GoPro, знімай відео. Ха-ха-ха. А я уж думав, зійшла, вона просто невелика. Та йо-моє. І чимось бита, чи мені здається. Ну, ця покрупніше. Да, її хтось хотів з'їсти. З двох сторон, чи це так вилами хтось попав минулого сезону. Добре, що зуби не сцепила. Самець. І ще й самець. Трясця йому. Ну нічого, самочку ми вже сьогодні відпустили. От і самець, як обізяна битий, алкаш який <laughs> ще на воблер кинувся. <laughs> З камиша вискочив, на воблер кинувся, як придурок. Повезло, що на нас попав.
Отделався условним сроком. Но в следующий раз йому так не повезе. Так, надо поводок менять. Владик, ти, ти испытуєш судьбу, да, рветься. Пакуємося. Думав не сматуватися, так закинуть в машину. Ну, практика показує, що чаще всього так снасті й ламаються. Того розбираємо котушечку Golden Catch Mirox Air три тисячі. Думав брати чотири, но думаю, ні, чересчур. Перебор. Інквізитор котушечка дві з половиною у нас окунева. Тоже думав, оставлю. На крес приїхав, там судачки прокльовують, зразу з багажника достав і в бой. Але теж до цього не, не з Трайзеном, хоча його не так зовуть, а трошки по-іншому спінінги. Прецеденти були в машині віз, тарабанило, самозатягнулося, вершинка поламалася. Все прокляв, <laughs> вершинка нова тисячу гривень. Ну, що, що хорошо, що чудово, що в Golden Catcher, Golden Catch. Всі вершинки в наявності. Що мені подобається в інквізиторі, так це ось що. Увінчуючася ручка, клац, і готово. Чехольчик викупив у кума, був красивий. Чотири котушки реально влазе. Мабуть, їх уже не випускав Golden Catch, не знаю. О, ось він мега чехол. Спінінгом задоволений на всі сто. Воблери сто тридцять продьоргує на раз-два. Ну і ще в тест до тридцяти п'яти грам. Хотів взяти до тридцяти двох такий, як в кума, як до цього ловив, але маємо, що маємо. І ми, ми його маємо. Але й оце палка класнюча, вона мені подобається. Окуня судака не ловить до дванадцяти грам. Трайс. Трайзе. Блін, не могли названня нормально придумати. Алкоголь. <laughs> Інвалід. <laughs> Знакомі названня, да, там. Типу того, хто <laughs> не могли нам щось придумати таке просто і броске. Аер.
Чопік. <laughs> Окунь, назвати просто окунь, судак, щука, спінінги. Оці імпортні названня, вони мені язик ламають. Ну то таке, але гріють душу. Навіть подсачик Golden Catch взяв секцію обичну, бачите, вкрутив голову від подсака плаваючого. І навіть він пригодився. Щукандровича сьогодні приймали і в хвост, і в гриву. Ну то таке, їдемо до, до берега, чистимо рибку і додомцю.